Вітаю! Сьогодні в нас такий похмурий день. Вітер, дощ. Ну, така погодка, скажімо, осіння, не весняна. А вчора був такий гарний сонячний день. Я зняла таке гарне відео, а воно десь поділося. Загрузити не вдалося. Ось хочу показати, яку маргаритку продаємо. Маю на продаж, дуже гарна. Виросла. Ось така, готова до продажів. А ось ще такі маю лікарські рослини грицики. Збутися не можеш. Росте де хочеш. Там є абрієти трошки, трошки флокса, трошки гвоздички, так всього потрошки. Ну, а оце моя віола. Віолку теж продаємо. Гарно вона виправилася після зими. Гарні кольори. Теж продається у нас. На базар їздимо, торгуємо, поливаємо, ще щось садиться. Ну, так що робота з раннього ранку до пізнього вечора, а буває навіть і з фонариком, коли вже й стемніє. Оце абрієтка. Про ці квіти хочу розказати окремо. Це багаторічник, дуже гарний. У мене є його 5 кольорів. Невибагливий. От теж зараз продаємо. Він цвіте десь місяців два, цвіте квіточка, залежно від погоди. Якщо жарко тепло, ну, буде менше цвісти, якщо прохолодніша погода, буде цвісти довше. Потім залишається зелене листячко, рослинка посухостійка і зеленою стоїть цілу зиму. Тому, хто не має, тому всім рекомендую придбати, мати в своєму садочку чи на квітничку. Зараз ще покажу, буду збирати на базар ще таку розсаду сульфінії. Покажу так один з своїх парничків. Ось такий парничок у мене. Тут у мене така сульфінія, така ось розсадка, от така. Такі є махрові, ось такі, такі, такі. От ще така маленька є, що підростає. От, треба буде Ту знімаю, ту підвішую, ту розставляю. Роботи море, непочатий край. Отакі вого справи. Ось дивіться, так. Так. Отак. Отут газанія. Трава починає рости вже, буряну по ній багато, треба полоти. Треба полоти, ну, а оце каліброшка, яка не прощає переливу. Треба буде брати ферилен, розводити 10 грамів на 10 літрів води і пролити, тому що переливу не простить. Краще вже підсушити. Ось так. Якщо її підсушити, вона пробачить і далі собі поправиться і буде рости і процвітати. Але якщо її перелити, ну, зразу жовтіє, починає хворіти і не хоче вже рости так, як треба. Тому треба пролити фереленчиком. Ось такі справи. Збираємося на базар. Зараз буду збирати вже сульфінію. Буду поповнювати ці підвісочки, забирати знизу, приносити з другої теплички. От, віолку і маргаритку, ті вже квіточки зібрала. Дощ, холодно, дуже неприємна погода. Навіть не віриться, що вчора було таке тепло, а вчора не вірилося, що сьогодні може бути отаке во. Отаке во. Так що так, буду казати усім до побачення. Хочу подякувати усім тим людям, які дають можливість жити, працювати і знімати. Зараз будьте всі здорові, до побачення, на все добре.